Добрий день, друзі! Раді вітати вас на каналі. Весна прийшла, а разом з нею тепло, сонечко і бажання творити щось нове особливо. Сьогодні у стінах дитячого будинку «Перлинка» справжній модний бум. Не повірите, але наші хлопчики і дівчатка тимчасово змінили м'яч, телефони, гаджети і навіть ложки на голки і нитки. Так, так, сьогодні у нас найталановитіші кравці в ефірі. А у програмі пошиття фетрових сердечок. Не просто сердечок, а жовто-блакитних, патріотичних, стильних, зроблених з любов'ю. Сьогодні в нас справжнє модне ательє, де під звуки сміху, шелест ножиць і чарівного «Ой, заплуталась нитка» народжуються фетрові шедеври. Так, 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 фетр – це не просто тканина, це матеріал характерний, м'який, теплий, як обійми і водночас слухняний, як учні після дзвінка, ідеальний для маленьких ручок, великих сердець і перших кроків у світ дизайну. Наші діти сьогодні взялися шити жовто-блакитні фетрові сердечки, тому що вони нині в моді. А ви знаєте, що таке фетрове сердечко, зроблене дитиною? Це не просто форма з тканини, це маленький символ любові, надії, миру і краси, яке вони щиро творять власними руками. А тепер будемо знайомитися з нашими кравцями-суперзірками. Настя вміє з фетру зробити не тільки сердечко, а й метеликів, хмаринку і зачіску для подружки. Льоня – мрійник, який переконаний, що кожна голка має душу, особливо, коли та душа проколює палець. Вітя – головний по шаблонах, але потайки вирізає з фетру динозаврів для балансу. Вова – інженер ниткових заторів. Кожен його вузол як ребус. Діма – офіційний кравець з коментарями. А і так пойдет, головне з душою. А ось і вона, наша талановита вчителька по шиттю. Людина, яка може перешити стару наволочку в вечірню сукню, а шкарпетки зробити сумочку на блискавці. Наша вчителька щиро вірить, серед цих маленьких мрійників точно росте новий Армані, Вів'єн, Вествуд. Сьогодні ми створюємо маленькі дива, які можна носити з собою. Так, ми приступаємо до пошиття фетрових брелочків, милих і яскравих, і головне ручної роботи. Що нам потрібно? Фетр м'який, кольоровий, як настрій після канікул. Нитки яскраві, міцні, голка, наповнювач, кільце для брелочка.
Патріотичні сердечки. Ось так вони виглядають. Пришиваємо основу для брелка, і у нас готовий брелок для наших друзів. Зараз йдуть великодні свята. Ми всіх друзів вітаємо зі святом, миру нам, щастя, здоров'я. І ось такий малесенький сувенірчик, ось такий малесенький подаруночок від дитячих сердець буде зігрівати дорослі душі. Нам так всім потрібен мир, і патріотичні кольори ми взяли. Це символ нашої свободи. І ми зробимо з дітками і вкладемо в оцей маленький сувенір всю нашу любов, всю нашу доброту. І покажемо, які ми здружені, які ми згуртовані. І починаємо робити.
А тепер до справи. Спочатку обираємо шаблон, це у нас буде серце. Обводимо на фетрі, вирізаємо дві однакові деталі.
Я вам роздаю ось такі детальки. Ви берете на машинки, шиєте, будьте уважні. У нас жовта нитка повинна йти по жовтому полотну, а блакитна по блакитному. Якщо ось у Маші у нас блакитна стоїть, значить блакитну ось так ложиш і блакитну, а знизу жовта. Рома, в тебе як ти заправив нитку?
Ну, знизу жовтий.
Жовт. Тепер уважно, хто вистрочив і там хоче підрівняти ножицями, хто вирізає, обережно, щоб не пошкодити строчку, бо якщо ви надрізали, значить краще трошки відступіть, не дуже близько до строчки, на нуль два вирізайте. Хто, бо його можна шити і вручну, наповнюємо ми наповнювачем ось таким, дивіться, він м'який, це також, він дуже приємний до дотику. Ця робота дуже гарно розвиває дрібну моторику. Наші всі дрібна моторика ось тут на пальчиках показали, де в нас пальчики? Де в нас пальчики, діти, покажіть. Де в нас пальчики?
Дима только что мне показал пальчик.
А в нього вони ззаді.
Ось так, попробуйте. Це ж у нас тут такі...
Точки дотику. Це у нас дрібна моторика. І коли ми, у нас буде розвинута дрібна моторика, у нас буде загалом працювати гарно весь організм. Ми не будемо відчувати ні, ні болі в суставах. І крім того, запускається робота мислення дуже гарно. Так що я вам бажаю удачі, приступаємо до роботи, шийте гарненько і порадуємо усіх наших друзів. Дякую. Працюючи з фетром і виготовляючи фетрові іграшки, ми застосовуємо ручні стібки, а також в машині можна стібки. І дуже багато працюємо своїми пальчиками. Ось у нас дрібна моторика розвивається ось так всі. Дрібна моторика – це здатність виконувати точні скоординовані рухи пальцями рук. Ці рухи важливі для розвитку мовлення, мислення, уваги та пам'яті. Наприклад, якщо ми багато стібків робимо, ми тренуємо свої ось ці м'язи, що стимулюють роботу мозку та зміцнюють нейронні зв'язки, що відповідають за мовлення.
Також нам дуже приємно подивитися на свої вироби і мати такий подарунок. За допомогою фетра ми проводимо пальчикові ігри.
Вітаю вас з Великоднем, дякую, що закупляєте нам матеріали на наші вироби. Христос Воскрес!
Наші друзі, я щиро вас вітаю з Великоднем. Ми пошили ці сердечка як брелочки вам в подарунок. Дякую, що закупаєте матеріали нам на гурток.
Любі друзі, я щиро дякую, що ви нам закупаєте матеріали для наших шиття. І вітаю вас зі святом Христовим. Христос народився!
Ну що, друзі, настав той момент, коли можна офіційно сказати: у нас все вийшло. Фетрові серця готові. І не просто серця, а авторські, дизайнерські екземпляри, кожен зі своїм настроєм, стилем і швами. Дивишся і не віриться. У Насті серце в стилі ніжна весна, у Льоні серце рішучого козака, у Віті серце, яке бачило багато, але тримається, поки ще не розвалилось. А у Діми серце, яке спочатку було зіркою, потім стало крокодилом, а в результаті, ну, це серце артхаус. Але головне, в кожному серці частинка дитячої душі, тепла і щирості. Вони не з фабрики, не з Аліекспрес, а з маленьких ручок, які хочуть творити, мріяти і вірити в добро. Це все частинка великого серця дитячого будинку. Ми не просто шиємо, ми показуємо дітям, що вони можуть створювати красу навіть з клаптика фетру. Якщо вам стало тепліше на душі, це не випадково. Ви можете підтримати наш канал. Будь-яка допомога, навіть найменша, як той стібок, будує щось велике. А ми обіцяємо, буде ще більше тепла, творчості і фетрових пригод. Бо хто знає, може, наступне сердечко буде спеціально кишенькою для мрії. А поки вліпи нам жирний лайк. Дякуємо, друзі, що ви з нами.